Що я роблю, коли в мене залишається одна склянка кефіру? Все дуже просто. Спочатку я заварюю чай. Потім беру миску, виливаю туди склянку кефіру або склянку кислого молока. Сюди ж розбиваю одне яйце, додаю 4 столових ложки цукру, можна додати менше або більше на ваш смак. Трішки солі для балансу смаку, трішки ванілі, в мене есенція, пару краплинок. Нічого взбивати не потрібно, трішки вінчиком розмішала і достатньо. Сюди ж додаю 1 чайну ложку соди, обов'язково треба погасити. Я погашу звичайним оцтом. Якщо у вас є лимонний сік, можна погасити лимонним соком. Перемішую. Додаю просіяне борошно і перемішую. На склянку кефіру приблизно потрібно 130-150 грам борошна. Це десь трішки більше, ніж пів склянки борошна. Консистенція повинна бути як густа сметана. Ось так. Бачите, я перемішала вінчиком, нічого не збивала, нема ніяких комочків. І наше тісто готово. Сюди можна додати за вашим бажанням крихту шоколаду або родзинки. Я нічого не додаю, так як в мене є дуже смачне варення черешні. Все, тісто готово. Йдемо до нашої пательні. На пательню додаю трошки олії без запаху. Бачите, яка консистенція, як густа сметанка. І ложкою викладаю на розігріту пательню.
Будемо смажити з двох сторін до золотистої скоринки. Буквально по хвилинки і перевертаємо на другу сторону. Бачите, як вони піднялись. І ось така смакота виходить з однієї склянки кефіру. Ось така ціла велика тарілка. Заварюємо чайок, достаємо улюблене варення, мед, сметану і смакуємо смачними оладками. Обов'язково зберігайте рецепт дуже смачних, дуже швидких, буквально 15 хвилин займає приготування цілої тарілки оладків. Друзі, дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео.